Усім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте травня двадцять четвертого року. Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник для обльоту маточок Бакфаст еф нуль. Ціль даного приїзду – обробити бджіл від кліща. Обробляю проливом, це є щавельна кислота разом з цукром, ну і розбавлена водою. Даний рецепт є у мене на моєму каналі. Кого цікавить, можете подивитися. Ситуація на даному точкові така, що тут вже пооблітувалися бджоломатки, але контроль я не зробив, поки ще в мене немає часу, скільки їх тут облетілося. Сьогодні просто підходящий день для того, щоб бджіл обробити. Похмура погода, прохолодно, зараз є ранок і бджола не літає. Бачу, що по, по моєму приїзду деякі вулики, так як вони стоять на покришках, похилилися. Коли я підійшов їх поправити, значить, вони були набагато важчі, чим раніше. Це означає, що вони піднесли метку, бо тут був недалеко рапс, буквально за метрів вісімсот. І в даний час цвіте акація, дуже добре вона розквіла, але погоди на нього немає. Но так як вони стоять в лісі, в якому дуже багато акацій, тому є ймовірність, що якийсь невеликий принос та є. І зараз я хочу вам привідкрити нуклеуси, де облітувалися матки. І подивимося по приносу медку, що там робиться, тому що нуклеуси я заражав на дві рамки печатного розплоду, обсижених бджолою, доволі сильні. І якщо був якийсь, скажімо, медозбір, вони себе повинні проявити і щось принести. Ну, звичайно, якщо не було, то й не принесуть. І так, зараз підійдемо, я вам покажу, яка ситуація по нуклеусах. Обробляю ось в таких бутилочках двохлітрових, розмішую. Зразу заготовив з собою, скільки мені потрібно таких бутилочок, щоб не бігати, не розбавляти. Водичка більш-менш тепленька, вона не встигає так швидко остигати. Ось таким чином я їх обробляю. Ну і зараз відкриємо один, я вам покажу, що в ньому робиться. Відкрив я кришу і зараз покажу, що сам не дивився, не знаю, яка тут обстановка. Будемо разом дивитися.
Бачу, що карман залявся. В даному кармані шість рамок. І крайня рамочка пристроєна до, до перегородки. Получається, що він залявся. Ну, по метку е, зараз можна, звісно, витягнути рамочку, подивитися, що там робиться. Ну, зараз я поставлю на паузу, настроюсь і покажу вам. Ось я підналаштувався і зараз акуратно розберу один карман, заодно провірю, чи облетілася в ньому матка. Але бджола не гудить, велика ймовірність, що вона тут облетілася. Стараюся акуратно, щоб не хитати, тому що тут не дуже вдобно відзнімати. Так, ось рамочка. Подивимося, чи є засів. Засів є, вже з'явилась личинка, чудово. Ось маточка. Дана маточка еф нуль. Ті маточки, від яких можна прививатися і виводити дочок. Ось такі дані маточки, красиві, жовтенькі. Реалізовуватися вони будуть після того, як з'явиться печатний розплід. Дані матки будуть, ну, з паспортом аполіткою. Кого цікавить, є ще певна кількість невелика вільних бджоломаточок. Ось слідуюча рамочка. Це є пергова. Ось така кількість медку. Ось ще одна. Ну, це торічній є мед. Ось на цій рамці це торічній мед. Тому що я їм залишав достатню кількість кормів, так як часу в мене би не було тут їх їздити, годувати. Тому кормів залишалось їм доволі багато. Ось ще одна рамочка така світленька, з цьогорічним медком. Не повна, звичайно, але медок є.
Ось передостання рамочка така. Доволі повненька, кілограма два в ній, два з половиною метку. Ось з другої сторони така вона. Ну і крайню зараз ми подивимось. Ну ось крайня тут поналіплювали. Ось така рамочка. Ну, мощна рамочка. Ось така. Так, складу чуть-чуть пізніше. Ось така ситуація. Можливо, зараз ще привідкрию якісь вам показати. Цей зараз закрию і для наглядності ще якісь відкрию, покажу. Значить, далеко вирішив не ходити, рішив цей самий відкрити тільки збоку, де є друга половина. Вона, звичайно, побільша, тому що це була сім'я. З неї забралася пакет і сюди була підсаджена матка. Тобто це є батьківська сім'я. Я робив таким чином по тій причині, що я із батьківських цих сімей заселяв нуклеуси, щоби на льоток не класти ніякий льотковий загороджувач від трутня. Тому що якби був, ну, скажімо, з других сімей заселені нуклеуси, то потрібно би було класти якісь загороджувачі від трутня, щоб не було тут іншого трутня. Ось така ситуація. Рамочки побілені, як ви бачите. Тут також, повторюсь, облітувалась матка, не знаю, чи облетілась, розбирати цю не буду, бо тут зараз багато бджоли і це займе багато часу. Ну ось рамочки ось такі білі, як ви бачите, ну тобто щось піднесли. Ну, для наглядності зараз ще одну якусь сімейку відкрию і покажу. Ось я відкрив слідуючий зразу біля того самого, що подивився, ось він, ось другий. Значить, ще зазначу, що зараз дуже ефективно обробити бджіл проливом, тому що в них весь печатний розплід вийшов. Так, почнемо з кармана. Подивимося, що тут.
Ну, я вже бачу для себе, що карман залятий. Ось така ситуація в ньому. Ось, як ви бачите, жену трошки бджіл. Ну, рамки білі. Побілені, значить, щось підпринесли. Крайню рамочку приклеїли до перегородки. Ну і зараз вам покажу ще сім'ю заодно. Так, хорошо. Що тут робиться, подивимося. Е, тут також є побілка ось на крайніх рамках. Ну, зовсім небагато, але чуть-чуть щось підпринесли. Ось в такому стані вони знаходяться. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.